Я щиро вітаю Вороненський заклад, в який довозяться діти із навколишніх сіл, і з отриманням такого подарунку. Маленьке диво, але воно надзвичайно допоможе сьогодні в тому, що дітки будуть довозитися насамперед безпечно і в комфортніших умовах. Ну, до речі сказати, всі автобуси в нас проходять технічний догляд, вони всі справні, тому що піклуємось знову ж про ту безпеку. Ну, але нове є нове. І та наша мрія, про яке ми говорили вже з депутатами, і Михайло Григорович також брав у цьому безпосередню участь, Косенюк Олександр Володимирович, також ті автобуси, які будуть застаріли і, можливо, вони не використовуватимуться в освітянських потребах, ми їх будемо пускати на маршрути в нашій громаді, тому що на сьогоднішній день обмежена кількість перевізників, і вони, ну, насамперед думають про розвиток підприємництва. А ми готові витрачати гроші бюджетні, але щоб помірковано, виважено, якесь сполучення між селами і центром нашої громади також було. Тому ті автобуси, які будуть уже застаріли, будемо пускати на маршрути, а для освіти надавати нові автобуси. Цей автобус планувалося придбати на умовах співфінансування. Вкладення коштів мало би бути п'ятдесят на п'ятдесят у відсотковому співвідношенні. Ну, на жаль, не вдалося. В державі кошти всі також на Збройні Сили України. А в нас була проблема, і це дійсно проблема, це не просто питання довезення дітей, тому витратили кошти міського бюджету і вважаємо, що вони правильно використані. Я за це щиро дякую депутатському корпусу, Михайло Григорович також ініціатор, і він завжди в бюджетній комісії відстоює саме ті питання, які хвилюють громаду, людей і особливо дітей. Доречно і подякую Михайлу Григоровичу за те, що він тут в селі знаходиться, знаходить час і для громадської діяльності, і депутатської діяльності, ну і не шкодує кошти для того, щоб розвивати саме ці галузі, як медицину, так і освіту.
За автобус це зовсім <laughs> окрема розмова. Так, тому я думаю, звичайно, це дуже приємно. У мене хлопчики у Хижняне у сьомому класі питають мене, де Святий Миколай? Скажіть, а він може приносити такі подарунки дуже дорогі? А я їх питаю, а який подарунок? То я написав, що я хочу, але ж мені треба подарунок ще для школи. А якби нам новенький автобус, що ти придумав, не буде. Я кажу, треба вірити в дива. Якщо ми віримо, віра нас тримає. Ми маємо вірити в будь-які дива, які є, які ми придумуємо собі. Ми маємо вірити, бо віра – це все, що тримає, певно, людину на цій землі. Тому ми вірили. Михайло Григорович, він, він знає, що я завжди йому дякую, бо в будь-якому випадку, але, в принципі.
Звісно, що ми ніколи не відмовили і не відмовимо, тому що ми живемо в цьому селі, ми працюємо в цьому селі, і нам не байдуже ні один заклад, який тут знаходиться. Звісно, що дуже приємно, що склалася така можливість і що територіальна громада виділила кошти на даний автобус, тому що це насамперед це не забаганка чиясь, а це безпека дітей, безпека людей, а це найголовне на сьогоднішній день. І ми дуже вдячні депутатському корпусу, ми вдячні голові територіальної громади, ми вдячні Людмилі Григорівні, що дослухалися. Ми вже дуже довго чекали цей подарунок, дійсно, що це подарунок, тому що вже так і зверталися, і інколи колеса не було можливості купувати в громаді, то ми долучалися до даного процесу. Ну, з розумінням до цього відносимось, тому що знаємо, що це все. Але це, напевно, не основний подарунок, який би хотілося б усім нам отримати. Якби нам ще дочекатися миру, то взагалі був би найкращий подарунок.
Пане Анатолій, ми хотіли би почути вашу думку, чи справді цей автобус потрібен і чи приємніше їздити на нових е, технічних засобах, чи ті старі, які вже об'їжджені.
Дуже приємно. Ну, вона не, дуже потрібно.
Що скажете?
Дуже потрібні такі автобуси. Новий. Є новий автобус, як ви не круті, да новий є новий. Бо ті вже старі вже своє од'їздили автобуси.
Ну, тоді щиро бажаємо вам приємних поїздок, безпечних поїздок.
Спасибо. Да, спасибо большое.
Ви знаходьте порозуміння з дітками, з педагогами, які супроводжують.
Угу.
Ну і тримайте міцне здоров'я, тому що на вас життя наших діток.
Стараємося, да.
Приймайте, будь ласка, технічний паспорт автобусу, ну і документація, страховий поліс на автобус.
Спасибо большое. Ага. Ага. Спасибо.
Відкривайте, оглядайте.
У нас дуже тепло, надто тепло.
Металопластикові конструкції відіграють свою роль. Ті, що було.
Цьогоріч це спортзал, то добре, бо це єдине, де не були замінені вікна, бо вікна по школі замінені ще тоді, коли Григорій Петрович був депутатом обласної ради, і, в принципі, ми тоді одночасно міняли, перекривали школу в один рік і міняли всі вікна по закладу. Це, звичайно, було дуже багато. А цьогоріч, звичайно, це дуже, дуже нам приємно, що ми зробили від літа дуже багато роботи. Дуже багато. Спасибі вам, звичайно, усім. І укриття в нас є. Якби не було, звичайно, очно ми б не навчалися, бо минулорічне укриття це, в принципі, не було таке укриття, яке забезпечувало і безпеку, і комфорт, зрештою. І теплі вікна, які справді економлять тепло. Ну і загалом цьогорічні санвузли приведені вже відповідно до вимог санітарного регламенту, що це є дуже добре для дітей, коли кожна дитина в будь-якому куточку школи має себе почувати і безпечно, і комфортно.
Мене багато хто звинувачує в тому, що я кажу, так ми викидаємо гроші на вітер. Ну так воно і виходить, коли в нас є заклади, де обслуговуючого персоналу, вихователів більше, чим відвідувачів, де п'ятеро діток, а восьмеро вихователів, де дітки не ходять до школи, а ми мусимо утримувати і витрачати кошти на енергоносії. І я вам скажу, вже більше чотирьох мільйонів гривень ми витратили саме на ті заклади, які сьогодні не працюють і в перспективі не будуть працювати, оскільки там немає укриття, а будувати укриття для п'ятьох діток за п'ять-шість мільйонів, ну також не продумано. Можливо, в майбутньому це так. Сьогодні у нас коштів не так багато, щоб ми, ми саме витрачали. Тому й виникає от такі от вимога часу, що ті села, де зберігаються ще населення, де народжуються діти, і ті, куди ми можемо довести діток, от туди насамперед пробуємо вкладати кошти. Я прошу з розумінням віднестися до нашої громади, до населення, не просто мені, не просто депутатському корпусу, керівникам комунальних закладів приймати рішення, але рішення ці виважені. Ми не можемо самостійно друкувати гроші і просто їх розкидати наліво-направо, тому що це гроші платників податків, а платники – це ми з вами і ті товаровиробники, і сільгосппідприємці, які працюють. І вони донатять сьогодні, я би сказав, в великих кількостях, незважаючи на те, що сьогодні бізнес і підприємництво дуже важко утримувати, не то що розвивати, а просто утримувати. А це робочі місця. А сьогодні потрібно мобілізувати, і дуже велика кампанія проводиться, починаючи з обласної військової адміністрації. Майже через день я також їжджу на наради, і з нас вимагають мобілізація, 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 а економіка, а країна, а хто буде народжувати діток? Це досить таке велике об'ємне питання, і з цим справлятися нам потрібно сьогодні і думати про завтрашній день. Вимога часу і реалії наші, що максимум приділяємо уваги для дітей, щоб батьки змогли народжувати і діти могли отримувати якісну освіту. А це насамперед Із тих віддалених сіл потрібно довозити діток до успішних навчальних закладів, в яких розвинута інфраструктура, де є тепло, де є хороший педагогічний склад, і вчителі постійно вдосконалюють себе. Ну і щоб довести, безперечно, потрібні дороги. І перші ж люди кажуть, що в дороги вкладати ми не можемо, тому що сьогодні війна. Підтримуємо це, не можемо в дороги вкладати. Сьогодні також і міська рада працює і допомагає Збройним силам України. Про це свідчать і останні рішення. Я навіть сьогодні говорив із батьками загиблих воїнів. Будь ласка, багато чого ви не знаєте, багато чого не знають жителі нашої громади за того, що час знаходять бути у Фейсбук, висловлювати своє бачення, а подивитися, що робиться в міській раді, на сайт просто зайти і почитати. І цього буде достатньо для того, щоб ви могли сформулювати свої думки і бачення своє. Чисто для інформації. І я буду частіше виступати в засобах масової інформації, говорити про наші проблеми. Тільки ви, будь ласка, з порозумінням відноситесь. Дуже багато зловживань на політичній ниві, чого б мені би, ну, вкрай не хотілося. У нас є не одна політична партія, але ми знаходимо консенсус між собою, особливо в таких питаннях, як освітянська галузь, медична галузь і допомога Збройним силам України.
Наразі до даного закладу довозяться діти із Хижні, Одаї, із Охматова і з Сорокотяги. Автобус у даному закладі був дві тисячі дванадцятого року випуску, і батьки учнів із села Хижні неодноразово зверталися до відділу освіти, до Ігоря Андрійовича з проханням виділити все-таки їм новий автобус. І ми їм чемно пообіцяли. І дуже приємно, що все-таки знайшлося два мільйони дев'ятсот шістдесят п'ять тисяч в міському бюджеті, і ми змогли подарувати їм цей автобус. Дуже приємно, що мрії збуваються, і ми вміємо тримати своє слово. Все задля перемоги.
З якого села ти доїжджаєш до школи?
З Хижні.
З Хижні доїжджаєш. Оце буде твоє місце, і ти тут будеш кожного дня сидіти, да?
Подобається тобі новий автобус?
Да.
Зручніший, краще, ніж попередній був?
Да.
А ви будете берегти автобус, діти?
Тепер.
І не будете нічого рвати, ламати? Ви молодці, все.
Дуже подобається, зручно.
А попередній який був?
Ну, такий собі був.
А це краще, так?
Так.
А звідки доїжджаєте до школи?
З Хижні.
Будете берегти? В комфорті їздити?
Да.
Так.
Дякуємо.
Надалі будемо працювати також, я думаю, депутатський корпус. І це придбання цього автобуса є твердженням того, що вони не будуть стояти осторонь, як це не секрет ні для кого, але нагадую, що більше вісімдесяти відсотків нашого бюджету міської громади витрачається саме на потреби освітянської галузі. Переглядаємо щороку і так утискаємося, але все рівно спрямовуємо кошти зараз на укриття, щоб дітки наші навчалися не дистанційно, а в очній формі. Ну і щоб, починаючи із спортивних зал, майстерні облаштовувати, класні кімнати, матеріали всі, технічні засоби, щоб все це було, тому що життя йде вперед, розвиваються технічні галузі, і педагогічна наука, і вся педагогіка розвивається вже більш стрімкими кроками, тому не хочемо стояти осторонь, і наші діти мають надзвичайно великий потенціал, тому хочеться надати їм максимум можливостей черпнути знань тут, щоб іти вже в світ підготовленими і бути патріотами і будувати нашу Україну.